Позаду мене багатоповерхівка, яку росіяни третього липня атакували дронами камікадзе. Шахед поцілив у один із під'їздів. Кілька поверхів зруйновано вщент. Ударною хвилею розтрощило десятки квартир. Нині тут працюють комунальники. Вони прибирають уламки, розпилюють дерева і ліквідовують наслідки події. Подвір'я біля понівеченої багатоповерхівки встелене шматками цегли та скла, уламками вікон і дверей. Усе це розчищають бульдозером. Комунальники розпилюють дерева і вивозять їх. Звільняють територію, аби сюди могла під'їхати спецтехніка надзвичайників для розбору завалів.
Вчора до пів одинадцятої ночі тут видаляли з того боку дерева. Там решетка попадала на дерева, тут страхіття, що було. А щоб комунальна техніка далі заїжджала для того, щоб, ну, чи Де Ес Ен Ес для розбору житлового будинку, то потрібно повністю освободити цю площадку, щоб техніка мала нормальний доступ, щоб воно не обвалилось. Тому що тут же люди в цьому будинку теж живуть.
Щоб визначитись із подальшими діями, пошкоджене житло мають обстежити експерти.
Ліва сторона цього будинку, яка виходить на вулицю Петропавлівську, вона сьогодні попередньо, попередньо, по висновкам, тільки пошкоджена криша, верхній поверх. І попередньо вона буде визнана е, такою, що, е, е, не в-, що вона не в аварійному стані. Права сторона, яку, яка виходить на вулицю Береста, вона визнана вже попередньо е, працівниками Де Ес Ен Ес така, що є в аварійному стані, тому що права сторона саме цієї правої сторони, тобто другий під'їзд, друга його частина, вона з великою тріщиною.
Людей із понівеченого будинку евакуювали. На базі другої міської школи розгорнули штаб допомоги постраждалим.
Взагалі будинки сорок вісім квартир, там знаходиться, зареєстровано якби шістдесят чотири мешканці. Шість перебувало в гуртожиток, інші десь, можливо, когось не було, хтось виїхав. Департамент соціального захисту обзванює кожну, кого надані нам управителем дані номера. Ми обзванюємо, з'ясуємо ситуацію, люди будемо запросовувати і спілкуватися з ними щодо їхніх потреб. Вся необхідна допомога їм надається, харчуванням забезпечені. Кому необхідно звернутися за роз'ясненням в інформації про виплати, про ліквідацію, про розміщення, житло, харчування, інші якісь потреби, будь ласка, Школа номер два, заклад, тут працює штаб до двадцять другої години. Є телефони, є чергові, тобто ми будемо над цим всім працювати.
Забезпечити мешканців будинку, що зазнав руйнувань внаслідок удару ворожими безпілотниками, усім необхідним допоможуть волонтери.
Гуманітарна місія «Проліска» готова надати кожному постраждалому все необхідне для того, щоб покращити умови їхнього життя. Все, починає від ліжка, матраси, одіяла, подушки, постільна білизна, рушники, ну все те, що потрібно людині зараз для того, щоб можна було десь переночувати. Це все ми можемо рішити. Ми обладнуємо місця компактного проживання для людей, ми обладнуємо бомбосховище.
Яка саме допомога потрібна постраждалим, обговорять на організаційних зборах. У штабі з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації кажуть, що найближчим часом люди зможуть забрати речі з власних осель, але тільки у супроводі рятувальників. Наталія Гончарова, Валерій Коваленко, новини С Т С. третього липня Росія атакувала Суми ударними дронами. Прилетіло буквально у центр міста.
У результаті було знищено, пошкоджено велика кількість, ну, для міста Суми це чотири будівлі. Одна чотирьохповерхова будівля значно пошкоджена, і зараз стоїть питання про її подальше використання. Це школа, це будівля С Б У і приватний двохповерховий будинок.
Майже відразу стало відомо про загиблу жінку. Надвечір з-під завалів дістали тіло чоловіка, а згодом повідомили про ще одну жертву атаки.
Троє людей вбито. двадцять одна людина зазнала поранення різної ступені важкості. Серед поранених п'ятирічна дитина. Четверо постраждалих перебувають у лікарні і знаходяться в тяжкому стані.
Росіяни дедалі активніше атакують Сумщину з повітря, констатують обласній військовій адміністрації.
За останні два місяці практично було застосування двадцять п'ять безпілотників «Шахед». Внаслідок застосування цих безпілотників дванадцять осіб у нас загинуло. Травмовано двадцять сім. З них одна дитина. Крім того, зазнали руйнування понад двадцять п'ять будівель, десять одиниць автомобільної техніки.
Крім того, ворог використовує нові тактичні прийоми. Шахеди запускають одночасно з різних напрямків, щоб їх було складніше вчасно виявити і знищити.
Всі ці три е, безпілотники, вони зайшли, це ще новий тактичний прийом, який вони використовують, з різних сторін.
Один з них зайшов з боку Ромни, він звідти зайшов і наніс ураження. Інший, який в будинок потрапив, ціль була житловий будинок, він зайшов з півдня. А третій об'єкт, який був вражений, він зайшов з півночі. Тобто такими тактичними способами вони намагаються розбалансувати нашу систему протиповітряної оборони, наші вогневі засоби.
Зухвалі ворожі атаки вимагають рішучих дій у напрямку посилення обороноздатності регіону.
Сьогодні відбувається поетапне, поетапне збільшення сил і засобів П П О з метою підвищення ефективності застосування засобів ураження, які дислокуються на території Сумської області, тобто все націлено на збиття цих безпілотних літальних апаратів.
У обласній військовій адміністрації зазначають, нині працюють над розширенням можливостей системи оборони.
Ми відпрацьовуємо нову систему регіонального типу, яка буде застосовувати виключно в Сумській області щодо своєчасного виявлення засобів повітряного нападу противника.
Поки військове керівництво разом зі Збройними силами дбає про захист прикордонної області, жителів Сумщини закликають піклуватися про власну безпеку і в разі повітряної тривоги обов'язково йти в укриття. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини С Т С.
Обстріл Хотінської громади розпочався ще на світанку третього липня. Найбільших втрат росіяни завдали після обіду.
Основні удари прийшлися у шістнадцять сорок п'ять. Це мінометний обстріл по вулиці Центральній села Кіндратівка, в результаті чого було пряме влучення у господарство Теремик Галини Іванівни, де знищено було будівлю.
Сусід постраждалої загинув внаслідок обстрілу. Уламки міни посікли шию та груди чоловіка.
На даний час проводяться роботи по ліквідації наслідків, ремонтуємо, перекриваємо будинок, будинки людям. Потім будемо займатися вже завтра, післязавтра господарськими постройками.
Ще двоє людей загинули внаслідок артилерійського обстрілу в Шалигінській громаді, одна особа в Юнаківській. Ворожа атака шахедами призвела до загибелі трьох сумчан.
Це гуртожиток по вулиці Ковпака, чотирнадцять. Кілька днів тому, розповідають мешканці, в їх будинку відключили електроплити, які стоять на загальних кухнях. Як пояснили в обслуговуючій організації, за борги.
От в кімнатах світло є, і ми в кімнатах готуємо поїсти дітям. Незручно тим, що ми проживаємо в кімнаті, дитина маленька, і ми, виходить, цей запах, цей аромат. Ну, ну повірте, це не є добре тим, що ці аромати з дитиною, ну це кухня, кухня є кухня.
За долги, але ж у нас немає дуже багато людей. Повиїжджали люди, на них нараховують. Потім, коли приїжджають, е, привозять документи, аж перерахунок їм не роблять взагалі. Говорять, що це, що це загальна площа, що це обслуговування електромереж. Ну що це?
За словами мешканців, проблема тягнеться не один рік. Кажуть, справа у тому, що у гуртожитку встановлений загальнобудинковий лічильник, і обсяги спожитої електроенергії нараховуються на всіх жителів багатоповерхівки.
Ми не знаємо, скільки ми споживаємо за світло, ніхто не знає. Тариф є, але скільки спожив дом, ми не знаємо. Скільки відсотків заплатило, ми не знаємо. Ми зверталися і до мера, він сказав, звертайтесь до департаменту. Тобто це нічого не вирішує. В ЖЕКу нам нічого не вирішують, нам тільки кажуть, що відключать, відключать, відключать. Ну, тобто за що ми тоді платимо?
Люди говорять, за спожиту послугу сплачують керуючій компанії, а та, в свою чергу, розраховується із постачальником, згідно із договором.
Мені начальник ЖЕКа лічно сказав, що це з горисполкомом заключали договор. Я, наприклад, я цього не знаю, я ні з ким договора не заключала. Якщо вони заключили договор, що нам нараховувати будуть електроенергію по площі, то вона повинна йти як електроенергія, ну ніяк не коридорні. Якщо б це була як електроенергія, то по-любому людям би робили перерахування. А так як вони вважають як коридорні, це загальна площа освітлення, але ж у нас електроплити, як це коридорні?
Сума боргу вже перевищила один мільйон гривень. Керуюча компанія повідомила мешканців, що у випадку, якщо вони не розрахуються за надані послуги, у будинку взагалі можуть відключити електропостачання.
Ну, а зараз нас переставили, поставили перед фактом, що завтра, завтрашнього дня нас включать світло в будинку. І в нас от є такі, які дійсно що неплатіжники не платять, у них великі долги, а є такі, от всі от зараз повиходили, які платять. Задовженості немає. І нам вони відключають.
У керуючій компанії «Суми Жилкомсервіс» нам пояснили, що борг за спожиту електроенергію тут мають більше сотні квартир.
Питались ми точечно відключати боржників, ну там дуже складна система, а зараз нам вже йдуть попередження з ЕНЕРи, з обленерго. Ми мешканцям кажемо, що вас би вже давно, якщо б ви були під обленерго, вас би давно вже відключили, і щоб потім включити, треба було б ще заплатити штраф. Е, я ж їм казав, люди, почуйте мене, тому що ми гроші, це саме, ви, ну, перетягуємо з других домів, що це неправильно, це неправомірно, це саме, щоб вас це саме утримувати.
Говорять, дійсно вирішили відключити електроплити, аби спонукати боржників розрахуватись за спожиті послуги, а вимикати світло у гуртожитку поки не будуть.
Ми, ну, розуміємо тих людей, котрі платять, але вони це саме, ми ж їм кажуть, ми, Ми ж їм об'ясняли, що ви являєтесь власники і співвласники цього будинка. І зараз займається наш юрист, ну, щоб це саме, в суд подати на цих боржників. Ну, це ви ж знаєте, справа дуже це саме, складна. І, хоча, я ж говорю, повторюю, що трошки це саме, точка здвинулась, і ми вже хотіли це саме, як-то вже думаємо, ще тиждень витримаємо і побачимо.
Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини С Т С.